Кожен хоче дізнатися про свою рідну людину, надіятися, що, знаєте, живим.
Понад 8 тисяч українців нині перебувають у російському полоні. Ще десятки тисяч вважаються безвісти зниклими. Чекають своїх рідних, зокрема і жителі Житомирщини. Олена з Овруча втратила зв'язок із сином ще у листопаді 2022 року. На сьогодні невідомо навіть, чи він живий.
Зник під Білогорівкою Луганської області. Територія на даний момент окупована або знаходиться в сірій зоні. Рештки практично не вивозяться, ну, але поки із того, що вивезено, співпадінь ДНК немає, тож ми маємо надію знайти його живим.
Представники 32 сімей полонених і зниклих безвісти військових з 4 громад зустрілися з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Приєдналися також і представники різних військових частин, які надавали інформацію окремо по кожному воїну. В Офісі омбудсмана кажуть, зустрічі з родинами героїв проводять постійно, однак вперше у такому форматі.
Це перша зустріч, де я, як уповноважений Верховної Ради України з прав людини, зустрічався з родичами військовополонених або осіб, зниклих безвісти, які проживають на території відповідної однієї територіальної громади. Ініціатором цієї зустрічі виступив народний депутат України Арсеній Михайлович Пушкаренко. Я скажу відверто, що небагато народних депутатів проявляють подібні ініціативи, тому я від себе можу сказати, що якщо будуть в майбутньому подібні пропозиції, то ми завжди відкриті.
Ініціатор зустрічі говорить, передусім метою було підтримати та допомогти родинам, котрі тривалий час не мають звісток від близьких. У такий непростий період людям важлива будь-яка інформація. І саме завдяки такому формату можна було отримати відповіді на хвилюючі питання.
Сьогодні важливо, щоб родини наших захисників, захисниць, які опинилися в таких важких обставинах, або мають статус зниклого безвісти, або в полоні, мали інформацію з першого джерела, мали інформацію то, що сьогодні робить держава, відповідні інституції повноважені на те, щоб повернути їхніх рідних з полону.
Україна – перша держава у світі, котра проводить обмін полоненими під час ведення бойових дій. Лише за цей рік вдалося провести 3 обміни, один з яких був найбільшим за час повномасштабного вторгнення. Згідно з Женевською конвенцією, у першу чергу з полону мають повертати важко поранених бійців і жінок. Однак наразі росіяни відмовляються від обміну навіть цих категорій.
Ви розумієте, що якщо навіть по таким категоріям у нас важко проходять перемовини, то по всіх решта у нас теж непрості комунікації, я скажу так. Але незважаючи на це, ви бачите, що у нас більш-менш системна робота, системне повернення. Ми намагаємось вийти на те, щоб кожного місяця у нас відбувались Обмінні процеси. Станом на зараз вся велика команда Координаційного штабу з питань поводження з військовополонених повернула 3135 військовополонених.
Під час зустрічі в Офісі омбудсмана рідні військовополонених і зниклих безвісти отримували відповіді на питання щодо алгоритму складання списків для обміну, співпраці зі слідчими, пошуку тих воїнів, про кого тривалий час немає жодної звістки, деталі здійснених службових розслідувань. Представники координаційного центру повідомили, що окрім дій, проведених державою, родичі також можуть допомогти самостійно шукати фото та відео у відкритих джерелах.
Це телеграм-канали, сайти, фотографії і так далі. Тому в цій частині ми дуже вдячні, тому що дійсно цю роботу ефективно ніхто, крім родичів, зробити краще не зможе.
Омбудсман говорить, уряд України зі свого боку робить усе, аби повернути військовополонених додому якомога швидше. Однак у цій справі, зазначив Арсеній Пушкаренко, важливою є і участь міжнародних організацій, котрі наразі недостатньо виконують свої функції.
У нас є дуже багато питань до ООН, до Червоного Хреста, до інших міжнародних організацій, які відповідно до Женевської конвенції, де йде мова про поводження з військовополоненим, повинні діяти. І, на жаль, ми сьогодні бачимо бездіяльність міжнародних організацій у цьому питанні.
Цього разу на зустрічі з омбудсманом були жителі Овруцької, Народицької, Словечанської та Гладковицької громад Житомирської області. В Офісі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини кажуть, готові спілкуватися із мешканцями інших територіальних громад.